Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, виплати від десяти тисяч восьмисот гривень. Хто в Україні може отримати грошову допомогу? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Українці можуть оформити грошову допомогу від організації ес о ес «Дитячі містечка» у сумі від десяти тисяч восьмисот гривень на дітей. Йдеться про відкриття двох видів реєстрації отримання грошової допомоги. Перший вид допомоги зможуть оформити на дітей віком до вісімнадцяти років, які притулилися протягом дві тисячі двадцять четвертого року, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опікуни, піклувальники, у сім'ї яких було влаштовано дитину чи діти, у яких сферах можна оформити грошову допомогу, територіально для областей Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Київської, Чернігівської, Чернівецької, Полтавської, Харківської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Сумської та Одеської. Який розмір виплат? Розмір виплати становить десять тисяч вісімсот гривень на одну дитину. Виплату провадять на банківський рахунок трьома платежами протягом трьох місяців. Розмір одного платежу – три тисячі шістсот гривень. Кошти будуть надані на основі наступних документів: оригіналу згоди на опрацювання персональної інформації заявника, законний представник, оригіналу згоди на обробку даних дитини чи дітей, влаштованих у сімейні форми виховання, оригіналу заяви законного представника дитини, копії паспорта заявника, законного представника дитини чи дітей, у разі ід, копія ід, копія документа, що підтверджує зареєстроване чи задеклароване місце проживання. Другий вид допомоги призначений для сімей, які усиновили дитину чи дітей в Україні в період з першого вересня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року та мають документи щодо підтвердження цього факту. У програмі можуть взяти участь заявники, які усиновили дитину з інвалідністю, усиновили двох та більше дітей, є внутрішньо переміщеними особами, усиновили дитину дітей старше п'яти років. На дату усиновлення розмір допомоги становить десять тисяч вісімсот гривень у разі усиновлення однієї дитини та чотирнадцять тисяч чотириста гривень у разі усиновлення однієї дитини з інвалідністю. Кошти виплатять одним платежем. З повним переліком документів можна ознайомитися за посиланням, як зареєструватися для участі у програмі заявники, які відповідають вищевказаним критеріям, подають заявку через онлайн-форму за посиланням під цим відео.